Я вірю в вашу безсмертну зірку, Лесю. Коли я дивлюся на вас, мені здається, що ви з тонкого скла зроблені. Одного разу бачив дивний сон, неначе падав скляний дощ. І коли я простягав угору руки, тонкі нитки дощу ламалися з таким ніжним звуком. Коли вас немає, страждаю, боючись, щоб ви не впали, не послизнулися, не зламалися.
Мій друже, створений для мене. Як можна, щоб я жила сама тепер, коли я знаю інше життя? Я бачила тебе й раніше, але тепер я йду до тебе з усією душею, як дитина йде в обійми того, кого шкодує. Це нічого, що ти мене не обіймав ніколи. Це нічого, що між нами не було поцілунків. Тільки з тобою я не одна, тільки з тобою я не на чужині. Я бачила, як ти хилився додолу, пригнічений своїм важким хрестом.
Я втомлений. Так, справді, я дуже втомлений. Боротися? Навіщо? Я одинокий і немає вже сили.
Ти говорив так просто і спокійно, щось в голосі тремтіло, мов сльоза, та полиском сухим світились очі, як завжди. Я стояла біля тебе, не зважилась ані за руку взяти, ані схилитись до твого чола, ані очі на тебе підвести. Я дивилася, як ти хилився під своїм хрестом.